Україна розглядає можливість проведення нової зустрічі за участю делегації Росії, Сполучених Штатів Америки та, ймовірно, представників ЄС та Великої Британії. Про це заявив Володимир Зеленський під час спілкування із журналістами. Каже, нині є три країни, де зустріч може відбутись.
Ми розглядаємо можливість, я вважаю, що це позитив з нашої розмови. Ми розглядаємо в будь-якому випадку можливість зустрічі, ще раз зустрічі всіх команд. Хочемо на високому рівні. Америка, Україна, Росія і європейські НСА, представники тих країн, які зараз звучали, так, і плюс Великобританія. І така зустріч може відбутись в Туреччині, в Ватикані або в Швейцарії.
У Кремлі заявили, що наразі немає і бути не може конкретних термінів підготовки меморандуму з Україною щодо можливого майбутнього припинення війни та мирного договору. За словами прес-секретаря російського диктатора Дмитра Пєскова, конкретних рішень про місце, де продовжуватимуться контакти Москви та Києва, поки що не приймалося. Водночас Пєсков повідомив, що під час розмови керівника Кремля з президентом США Дональдом Трампом у понеділок, 19 травня, обговорювалася тема прямого контакту Путіна з президентом України Володимиром Зеленським. Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна», долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Гладких, доброї вам ночі.
Доброї ночі.
Отже, президент Володимир Зеленський повідомив про те, що Україна розглядає таку можливість, щоб у переговорах, окрім представників Сполучених Штатів Америки, Російської Федерації, також брали участь представники Європи та Великої Британії. На вашу думку, наскільки можлива така розширена зустріч і чи буде вона більш результативною, ніж тристоронні чи двосторонні перемовини?
Доти, доки Російська Федерація зберігає здатність і готовність вести бойові дії, будь-які зустрічі у будь-якому форматі абсолютно безглузді. Тому, коли Зеленський говорить про те, що Путін не хоче миру і єдиний спосіб досягнути миру – це примусити Путіна до нього, то мені здається, що це є якраз максимально адекватна оцінка ситуації. Це один аспект. Другий аспект. Чому формат такої кількості учасників може бути більш ефективним? Ну, відповідь дуже проста. Тому що Безпекові виклики, які виникли у зв'язку з російською невмотивованою агресією проти України, ці безпекові виклики зачіпають інтереси не лише України, але й багатьох інших держав, передусім Центральної і Східної Європи, Балтійських країн. Ну і якщо ми говоримо тверезо, дивимося на ситуацію, то ми розуміємо, що це держави, члени Європейського Союзу і члени НАТО. Відповідно, загроза їхнім інтересам – це загроза і всім структурам, частиною яких вони є. Тому цілком логічно, що Британія, ну хоча і не є членом Європейського Союзу, але є членом НАТО, Франція, Німеччина, які водночас є членами НАТО і членом Європейського Союзу, ну, зацікавлені в тому, щоб війна в Україні закінчилася в той спосіб, який не буде становити на порядок денний нових викликів для безпеки, хоча б їхні національні. Ну а на другому місці, або навпаки на першому місці для національної безпеки Європейського Союзу, членів Європейського Союзу, НАТО, членів НАТО. Це один момент. Другий момент. Ми ж прекрасно розуміємо, що росіяни, ну, як частину врегулювання вимагатимуть, наприклад, повернення їм заморожених активів. Вони будуть вимагати скасування санкцій. Чи може Російська Федерація домовитися з Україною про те, щоб Європейський Союз скасував санкції? Чи можуть росіяни домовитися з Україною про те, щоб росіянам повернули заморожені активи? Відповідь є очевидною: ні, не може, тому що рішення це, воно перебуває поза межами української юрисдикції. Тоді наступне запитання: а хто може схвалити таке рішення? Ну, мабуть, ті держави, які, власне кажучи, вводили санкції. Ну, сьогодні там ввели 17-й пакет європейських санкцій. Ну, хто вів, той і може, відповідно, скасовувати. Хто може розморозити російські активи, повернути їх росіянам? Ну, мабуть, ті, хто схвалював рішення про їх заморозку, правильно? Ну, то цілком очевидно, що було б логічним, щоб ці суб'єкти також були задіяні у процесі врегулювання. Вони ж їх вводили не тому, що вони так захотілося їм, заманілося так. Ні, тому що були певні підстави. Які підстави? Порушення Росією норм міжнародного права, порушення Росією положень статуту ООН. Ну, то зрозуміло, що якби це глобальна проблема, бо норми міжнародного права мають міжнародне, глобальне значення, а не значення лише для України. Тому я, ну, був і лишаюся прихильником ідеї і прогноз такий, що, ну, швидше за все, все одно ця війна завершиться якоюсь міжнародною конференцією. Ну, щось на кшталт цього глобального саміту миру, ну, який готували і навіть провели.
Ну, в першу чергу завдяки зусиллям української дипломатії президента України. Коли це станеться, хто буде брати участь в тому саміті? Ну, я дати відповідь не готовий, але я повторюся, що це може статися лише тоді, коли Росія усвідомить неминучість своєї поразки в цій війні і зрозуміє, що воєнним шляхом вона досягнути нічого не може, що продовження війни буде коштувати їй значно дорожче, ніж виведення своїх військ з суверенної території України і пошуків шляхів, ну, для врегулювання конфлікту, який призвів до війни. Наразі нічого не виказують, що росіяни вже до цього дозріли. Тому якби ці всі розкази Дональда Трампа, це все дуже класно, але якби не справляють враження.
Тим часом у Головному управлінні розвідки повідомляють про те, що росіяни готуються до літньої наступальної кампанії. В цей час на переговорному треку ми вчергове бачимо, як Путін намагається затягнути переговорний процес. Спочатку втягнути в Україну, потім затягнути його. І оці його слова про той меморандум, який начебто планують розробити і врахувати пропозицію обох сторін, і Росії та України. І звісно, що умови, які можуть висунути росіяни, вони будуть неприйнятними для нас, і ми на них в жодному випадку не погодимося. І таким чином Росія, звісно, хоче поставити нас позицію сторони, яка не бажає закінчувати війну. Як цьому протидіяти?
Наразі все скидається дещо інакше, тому що президент України приїхав в Стамбул і привіз з собою делегацію на найвищому представницькому рівні. Ну і це найкраща демонстрація того, що Україна готова рухатися шляхом мирного врегулювання дипломатичного. Більше того, Україна не просто погоджується на безумовне припинення вогню. Україна є ініціатором цього безумовного припинення вогню. На сьогоднішній день, ну, росіяни демонструють свою неготовність і своє небажання припинити, да, кровопролиття, встановити режим тиші і перевести врегулювання конфлікту з поля боя на якусь дипломатичну ниву і сісти за стіл переговорів. Мова йде не про те, які вони вимоги висувають. Ми висуваємо свої вимоги, вони висувають свої вимоги. Там у європейців є своє бачення, у Сполучених Штатів своє бачення, у Дональда Трампа своє бачення. Якесь там є, якесь, ми просто не знаємо яке, бо він його не може якось сформулювати, щоб стало зрозумілим. Ну, це одна історія. Мова йде про те, що давайте припинимо вогонь, Давайте встановимо режим тишу і давайте тоді будемо говорити. Хоча я впевнений, що росіяни на це не підуть. Більше того, що навіть якщо вони на це погодяться, то це не свідчить про те, що за будь-якої першої ліпшої нагоди вони знову не продовжать свою агресію. Що не повториться історія з мінськими домовленостями, які там в 2014 році уклали, переписували, вдосконалювали, говорили, їздили, домовлялися. А зрештою, в 2022 році росіяни просто відчули можливість вирішити питання силовим шляхом. Де гарантія, що вони не вдадуться до цього способу колись, можливо, в найближчому майбутньому, можливо, в трохи віддаленому. Скажуть, що все, переговори зайшли в глухий кут, тому будемо продовжувати воювати. Ну, який смисл вести переговори, коли ти розумієш, що ці переговори не є інструментом врегулювання питання, а коли ці переговори є лише способом виграти час, способом краще підготуватися і здійснити черговий акт агресії. Тому, ну, серйозно, я до всього цього ставлюся дуже скептично, і є дуже простий лакмусовий папірець, якщо так сказати. Хто дійсно налаштований на припинення війни і мирне врегулювання, а хто не готовий. І цей лакмусовий папірець називається дуже просто. Готовність до безумовного припинення вогню. Все, Україна готова, неодноразово, як я казав вище, погоджувалася, але і була ініціатором навіть цієї пропозиції. Да, і Трамп це підтримує, і Трамп це вимагає, і європейці цього вимагають, і турки на цьому наполягають, і навіть китайці також виступають за те, що має бути встановлено режим тиші. Єдині, хто виступають проти цього, хто? Правильно, Російська Федерація, Путін і його оточення. От і все. А все інше – це просто риторика, ну, яка намагається приховати доволі очевидні речі. І не треба думати, що от ми з вами це розуміємо, а в Лондоні, в Парижі, в Берліні чи в Вашингтоні цього не розуміють. І там це прекрасно розуміють. Тому, якби, якщо ми не побачимо конкретних кроків з боку Сполучених Штатів Америки і Дональда Трампа, видатного миротворця всіх часів і народів, якби він прокуратором Іудеї був, Ісуса би не розіп'яли, ми це вже зрозуміли. Але от ми хочемо побачити, я кажу, ми – це не ми українці, а в принципі, да, тобто люди, які фахово спостерігають за процесами. Які кроки буде вживати Дональд Трамп, адміністрація Дональда Трампа, для того, щоб змусити росіян погодитися на безумовне припинення вогню. А далі, да, сідаємо за стіл переговорів і можемо там хоч 20 років обговорювати різні пропозиції. Навіть будь-які фантазії хворі там якісь російські. Можемо обговорювати.
Але повторюся, що на сьогоднішній день нічого не виказує, що росіяни зацікавлені в припиненні війни і встановленні режиму припинення вогню. Тому якби я впевнений, що це все буде тривати далі. І я от бачу реакцію європейців, черговий пакет санкцій, посилення санкційного тиску, бачимо чергові ініціативи, двопартійні ініціативи в законодавчому органі, представницькому органі Сполучених Штатів. Я схильний думати, що всупереч бажанню, небажанню чинного президента Сполучених Штатів Америки, Сполучені Штати Америки також будуть вживати певні кроки для того, щоб все-таки, давайте так, якщо не говорити примусити росіян до припинення вогню, то принаймні, щоб їх до того спонукати і підштовхувати. Оце дієвий спосіб, все інше – це безпредметна абсолютна балаканина, яка не дасть жодних результатів.
Пане Валентине, речник Кремля Пєсков повідомив, що під час розмови Путіна з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом у понеділок, 19 травня, обговорювалася тема прямого контакту Путіна з президентом України Володимиром Зеленським. І так, наш президент чекав Путіна у Стамбулі, але той не приїхав. А якби ця зустріч відбулася, що б вона могла змінити? І, на вашу думку, чи готовий Путін зустрітися із Володимиром Зеленським? Тому що тоді так, це було для нього великою несподіванкою, коли наш президент сказав: так, я готовий, я тебе чекаю.
Да, тільки спочатку, вибачте за такий непарламентський термін, Путін намагався йому забити стрілу, бо сподівався і думав, що Зеленський відмовиться, і тоді Путін зможе говорити про те, що дивіться, я пропонував, вони відмовилися. А Зеленський несподівано погодився і перехопив ініціативу. Ну і все, і у Путіна була опція їхати, але їхати нащо? Ну, з чим може приїхати Путін? Ну, зі своїм бажанням продовжувати війну? Зі своїми ультимативними максималістськими вимогами? Ну ні, тобто ця розмова також ні до чого не призведе. Тобто це якби, ну, заради чого? Ну, тобто так само, як от зараз відбувалося засідання цих двох делегацій українських і української, і російської, бутафорної, да, як її назвав президент України Зеленський, да, це справді бутафорна була делегація. Ну, ви розумієте, що бутафорні делегації не направляють на вирішення серйозних проблем. Якщо кудись відправляють бутафорську делегацію, то означає, що в принципі якби ставляться до такого заходу, як до бутафорії. Ну, да, і це факт. Тобто Росія ставиться до будь-яких переговорів як до бутафорії.
Тому що вони хочуть продовжувати війну, тому що вони бачать, що вони не досягли тих цілей, які були поставлені. Ну так, тому вони хочуть зараз поліпшити свої позиції або використати дипломатію для того, щоб досягнути тих цілей, яких не змогли досягнути воєнним шляхом. Ну, але очевидні речі, що вони дипломатичним шляхом не досягнуть того, чого не досягли воєнним шляхом. І це реально виглядає дуже смішно, коли з цього приводу в світі хіба що якісь ледачі не іронізували. Що віддайте нам 4 області, які ми не змогли завоювати, бо інакше ми завоюємо 6 областей. Ви серйозно? Ви смішні? Ну, але тим не менше, то раптом вийде. Раптом вийде. Ну, тому що у них є опція продовжувати війну, а тут просто раптом вийде дипломатичним шляхом. Ну, але справа полягає в тому, що не вийде не так, не так. Тому, якби, я думаю, що навряд чи варто очікувати пункт перший зустрічі Путіна з Зеленським. А пункт другий, навіть якщо ця зустріч відбудеться, не варто очікувати, що вона буде продуктивною чи результативною. Ну, чи як ми уявляємо, що вони зустрінуться, обіймуться як брати і скажуть, що все, тепер у нас мір, дружба, жвачка. Ну, як були антагоністичні інтереси, так і є антагоністичні інтереси. Як були взаємовиключні вимоги, так і є взаємовиключні вимоги. Ну, причому, якщо з боку президента України Зеленського це не його забаганка, да? Це є положення Конституції України, це норми міжнародного права, це, зрештою, позиція українських громадян. А з боку Росії це виняткова забаганка цього кремлівського маразматика, який свої там якісь фантомні болі намагається втілити в реальність. Ну, про що їм говорити? Ну, про що можна говорити? Ну, з маньяком, який зустрівся з вами у темному провулку і хоче вас вбити. Ну, про що ви з ним хочете поговорити? Тому, якби, ну, я сумніваюся, що це є можливим. А якщо це і уможливиться, то я сумніваюся, що це принесе будь-який результат. Тому що, повторюся, ПУТІН не хоче миру. Росія не хоче миру. Росія хоче знищення України. Все, це їхня максималістична програма максимум. Якщо не максимум, то програма мінімум – це знову ж таки це анексія, це подальше втручання в внутрішньополітичне життя України. Росіяни не будуть вирішувати питання територіального устрою України, не будуть вирішувати питання форми правління в Україні, не будуть вирішувати питання, як нам проводити тут гуманітарну політику, мовну, релігійну. Це наше суверенне право. Бо ми можемо так само їм висувати такі самі зустрічні вимоги, правильно? Як їм проводити там федералізацію справжню, або як їм там захищати права національних меншин і корінних народів Російської Федерації. Можемо ми захищати? Можемо так само сказати.
Тому, якби, давайте тверезо дивитися на речі. Те, що там собі Трамп фантазує, це перебор варіантів, імітація бурхливої діяльності. Що ну, делегація зустрілася, ну нехай тепер ці зустрінуться, а потім давайте ще якийсь компонент тут добавимо. Ну так, ну це абсолютно марні сподівання, але окей. Для того, щоб продемонструвати Трампу, що ця модель не робоча, я думаю, що Зеленський готовий зустрітися з Путіним тільки для того, щоб після цієї зустрічі знову ж таки всім в світі стало зрозуміло, хто насправді не хоче миру. Хоча мені здається, що і без цієї зустрічі, в принципі, всі, хто зберіг бодай якісь когнітивні здібності, має IQ бодай на рівні середнього, прекрасно розуміє, що стало причиною цієї війни, чому ця війна триває. І коли Путін говорить про усунення першопричини війни, він правий. Дійсно, ця війна буде тривати, поки не буде усунута першопричина цієї війни. А першопричиною цієї війни є Путін і нинішня Російська Федерація, яка не може змиритися з тим, що існує незалежна українська держава, суверенна. Оце перша причина війни. Інших першопричин не було. От коли ми їх усунемо, ці дві першопричини, от тоді встановиться мир.
Пане Валентине,
Довготривалий.
дякую вам за ваш час, за вашу аналітику, за те, що долучилися до ефіру загальнонаціонального марафону у такій порі. Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна».